Просто пошесть пішла, коли хочуть знищити компанію, коли хочуть знищити або рейдерити будь-який бізнес, то починають з вилучення серверів. В тому числі таким чином намагаються впливати на ай ті-компанії через вилучення серверів. Ми пережили цей тяжкий період, коли під час Януковича у партії «Батьківщина» вилучили сервера для того, щоб просто зруйнувати життя, для того, щоб влізти в інсайдерську інформацію. І досі нам уже демократична влада ці сервери не повернула. Я думаю, що це сьогодні в інформаційний вік насправді це один з найдієвіших засобів знищення будь-якого підприємництва і вплив на підприємництво. Тому ми голосували за цей законопроект про заборону вилучення серверів. І ми вважаємо, що в другому читанні треба також за нього голосувати. Шанси, що це пройде, є. Сьогодні, ви знаєте, приймався лобістський закон про те, щоб зруйнувати державну галузь по виробництву спирту в Україні. Її і так вже зруйнували, яка могла би стати для бюджету величезною базою для збору податків. І тепер вони поставили її на приватизацію. Вже точно відомо, коли вони, кому вони віддають на приватизацію державну спиртову галузь. І сьогодні вони протягнули закон в першому читанні, який зробить ці підприємства української спиртової галузі державної практично знеціненими. І вони їх просто заберуть за безцінь. І таке робиться щодня. І мені дуже шкода, що парламент сьогодні, по-перше, кнопкодавить, я маю на увазі, не читаючи законів, тисне ці кнопки, не розбираючися, де інтереси держави, а де руйнація інтересів держави. Люди, які сидять в парламенті, часто без освіти, без досвіду, і вони ловляться на ці красиві назви законів і голосують за закони, які руйнують державний інтерес. І в тому числі з метою потім продовження корупції. Тому, чесно, болить серце, що з моменту революції прийнято більше сімсот законів в цьому залі. Але ці сімсот законів тільки зруйнували державу, зруйнували життя людей, знекровили кожну родину фінансово. І ми продовжуємо зараз дивитися цю виставу в парламенті і далі. Наприклад, зараз ставиться законопроект про спрощення роботи колекторських компаній для того, щоб ті копійчані борги людей, які є перед банками внаслідок падіння курсу гривні, які не можуть заплатити ці борги, зараз посилюють права колекторських компаній, приватних банків для того, щоб з людей вибивати, виколачувати ті останні копійки, на які вони живуть, забирати квартири, забирати майно, вриватися в будинки. Скажіть, хто вносить до парламенту такі закони? Всі пропрезидентські е, фракції, Народний фронт, фракція, е, яка підтримує в тому числі Гройсмана. Скажіть, хто дає право таке, так робити з людьми?
І тому мені дуже шкода, що ми зараз маємо владу, яка не служить людям, а яка служить своїм корупційним оборудкам. Вже з п'ятнадцятого жовтня люди будуть споживати тепло, а вже з початку літа гарячу воду вдвічі дорожче, ніж це було в минулому сезоні. Люди з жахом це чекають. Люди в селі не мають ніяких субсидій абсолютно. Люди просто думають, що вже життя реально їх закінчується. Тому що Гройсман, Порошенко через підвищення тарифів просто їх викреслив з життя. І тому сьогодні конче важливо відмінити ті положення законів, які дають право конфісковувати квартири за борги по житлово-комунальним послугам. Ви знаєте, виступив хтось там з міністрів і сказав, та ми не будемо конфісковувати житло, от живіть собі спокійно, накопичуйте борги, і ми залишимо вам житло. Но це неправда, неправда, тому що коли підуть колекторські компанії, то вони не будуть питати у якогось міністра, що робити, якщо в законі прямо передбачено право конфіскації житла за житлово-комунальні послуги. І тому наша команда внесла законопроект п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, який забороняє конфісковувати у людей житло, тому що тарифи не обґрунтовані, розумієте? І тому що не можна у людей забирати останнє, що у них в житті є, це стіни і підлога. У них вже нічого не залишилось, вони вже все своїх домів повиносили внаслідок такої політики. І тому ми дуже наполягаємо на тому, щоб це було проголосовано. А тепер от логічне запитання. Якщо, наприклад, Гройсман і його міністри не збираються конфісковувати житло за житлово-комунальні послуги, за борги, то чому вони тоді закон не голосують? Тому що це обман. Тому що закон передбачає право конфіскувати житло, а вони просто розповідають щось в ефірах, піарячись, а потім колекторські компанії заберуть у людей житло. Тільки зміна закону і тільки виключення з закону цього права. До речі, є ще один законопроект, верніше закон, це про О С Б Б. Це, ну ви знаєте, організовані співтовариства житлових будинків. І там теж в цьому законі теж прописано, що якщо людина навіть не приймала участь в тому, що вона учасник О С Б Б, а це означає, що це буде вона за все платити сама, за під'їзди, за підвали, за дахи, за ремонти фасадів, за ремонти навіть інженерних мереж навколо будинку. І якщо людина не приймала такого рішення, то все одне їй будуть виставляти ці рахунки, і якщо вона не заплатить, то будуть конфісковувати житло. Просто знущанню над людьми немає межі. І я не бачу шляху сьогодні переконати Порошенка, Гройсмана, Яценюка відступити від такої політики. Я не маю таких навіть надій, що вони дослухаються. І тому у народу сьогодні є один шлях – вимагати перезавантаження влади, тому що ця влада людям не служить.